Ударні дрони будуть переважати над ракетами в російських атаках по території України. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі національного марафону новин. Юрій Ігнат підтвердив, що вересень дві тисячі двадцять третього року був рекордним місяцем за кількістю атак Р Ф ударними дронами камікадзе типу «Шахед».
Дійсно, вересень був рекордним за кількістю Б П Л А ударного типу, типу «Шахед». Ви бачили, вже підрахували, підрахувати не важко, важко, просто-напросто треба взяти нашу статистику за місяць, подивитися з сторінки Facebook чи з Telegram і бачити, скільки саме Б П Л А запущено і скільки знищено. Те, що Росія буде нарощувати їх виробництво і застосовувати проти України, ми вже говоримо кілька місяців про це.
Він припускає, що цього року Р Ф менше використовуватиме ракети, ніж минулого року, тому що ракета – це потужніша і дорожча зброя, ніж дрон «Камікадзе», також її довше виробляти. Є всі ознаки того, що будуть саме ударні безпілотники більше домінувати в атаках, тому і нам потрібно робити висновки і готуватися до цього, додав речник повітряних сил.
Ви бачите, скільки людей полює трасуючими боєприпасами на шахед. Прожектором його ведуть, стріляють усі, а він собі летить далі. Зрозуміло, що знищувати його потрібно усім, чим можемо, так? Усім, чим є. Це і винищувачі відпрацьовують. Інколи краще, інколи гірше. Вони не створені для того, щоб бачити в своєму застарілому радянському радарі такий тип безпілотника, тим паче, якщо вже почали використовувати композитні матеріали для виготовлення фюзеляжу, що робить його ще більш непомітним.
Також повідомив, що кількість засобів протиповітряної оборони Україна може збільшувати тільки завдяки партнерам, тому триває постійна робота з партнерами у форматі «Рамштайн». Загроза безпілотників зростатиме, їх стає більше і, відповідно, потрібно більше засобів, які будуть раціонально використовуватися проти цих Б П Л А.